Зайду в TikTok, можливо, якусь ідею нову знайду. Так, перша ідея. Хочеш бігати швидко, бігай повільно. Взагалі ж нелогічно. Як можна бігати повільно, щоб бігати швидко? Треба ж робити обов'язково швидкі тренування. Ну, ладно. А ну що тут у нас в коментарях? Реально працює, все робив. Не на якісь боти. Далі, коротше, шукаємо. О, ще одна ідея. Зроби цю річ на тренуваннях, і твій результат стане кращим. А ну. Хочеш бігати швидко, бігай повільно. <laughs> Знову ця річ. Це ж... Стоп, а можливо це реально працює. Я пам'ятаю, таке два роки тому читав і чув, але не сильно зрозумів. Точно, на початку треба бігати реально повільно. Ти напрацьовуєш собі базу, і потім робиш швидкі тренування, і в тебе йде результат. Все, іду знімати відео. Тому що деякі підписники, я думаю, не знають. Всім привіт, дорогі підписники! У цьому відео я розповім, чи працює ця тактика. Хочеш бігати швидко, бігай повільно. Наведу різні факти, розкажу зі свого досвіду, тому що став вподобайку, пиши комент і поїхали. Чи працює ця тактика, чи ні, дізнайтесь в кінці відео. Почнемо даний відео з цієї фрази «бігай повільно, щоб бігати швидко». Що таке повільний біг? Повільний біг – це біг в аеробній зоні. Під час цього бігу у вас забезпечується уникнення травм, розвивається краща техніка бігу, прокачується серце і що прокачується ваша витривалість. Повільний біг є ключовим принципом у тренуванні більшості спортсменів. І ви запитаєте, а що вам дає, наприклад, витривалість? Витривалість вам дає бігати більше дистанції. Також після цього я сказав, що прокачується ваше серце. Наприклад, якщо ви сидите, звичайна людина, в неї буде шістдесят ударів. У вас може бути вже п'ятдесят п'ять ударів або нижче, тому що ваше серце прокачується, наприклад, от при шістдесяти воно накачує ось так кров. Якщо біжите, то ваше серце розширюється і накачує вже більше ударів, тобто десь сто сорок, сто п'ятдесят ударів, воно почне більше качатись. Так? І що? Прокачується. І, наприклад, згодом у вас темп буде по п'ять хвилин і пульс буде сто тридцять. А зараз у вас п'ять хвилин, наприклад, той самий темп, але пульс сто шістдесят — сто сімдесят. Що воно прокачає, і ви зможете додати свою швидкість, і пульс буде знижуватись. І так ви будете прокачувати. Що дає також уникнення травм? Ну, наприклад, якщо ви тренувалися сьогодні інтенсивно, завтра також інтенсивно, що потрібно зробити? Звичайно, повільне тренування, щоб відновитися, щоб це було як тренування, але спокійне. Ну і, звичайно, що прокачує вашу техніку бігу, адже швидко ти можеш бігти, але твоя техніка бігу не ідеальна, тому що під час повільних тренувань ти її можеш прокачати, більше над цим брати увагу, ти не дивишся там на той темп, на пульс, на відстань, а ти біжиш спокійно, але під час цього ти дивишся на свою техніку бігу. І з цього я хочу сказати, що є така тактика тренувань, це бігати вісімдесят відсотків повільних тренувань, а двадцять відсотків інтенсивних. Деякі бігуни кажуть, що це за, деякі проти. Наприклад, я виконую п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, навіть в деяких моментах сорок на п'ятдесят, тобто сорок це повільні і шістдесят це швидкі.
Правильно чи неправильно, не знаю. Тому що я кажу зі свого досвіду. Якщо ви, наприклад, вже досвідчений бігун, то тут треба вже розуміти, що повільний біг вам не зробить швидким. Якщо ви тільки починаєте, то зрозуміло, що треба бігати повільно, адже вам треба напрацювати базу. Без цієї бази ви не зможете далі йти. Наприклад, наведу таку ситуацію. Я біжу на змаганнях, це був київський марафон незламності, біжить зі мною бігун, який тільки починає, ну, ви одразу видно. І я біжу по три сорок, три сорок п'ять. І він за мною біжить. Ну я ж розумію, що людина далі не протримається, але в неї одразу видно техніка бігу, тулуб вперед, руки йдуть неправильно, ноги без неправильно. Він починає знову ще тягатися. Я розумію, що там пульс двісті, у мене там десь сто шістдесят п'ять, ну там сто сімдесят навіть, але я відчуваю, що можу десятку собі протримати. Ну він неправильно вибрав свій темп, він неправильно тренується, тому що такі інтенсивні тренування тільки його вбивають, і все. Він не зможе бігати ще швидше. Можливо, да, він біжить на мотивацію, на натхнення, але що зробить це швидким? Ні. Тому дивіться, не починайте свої перші тренування одразу рвати на всю, тому що я бачу дуже багато бігунів, тільки починають, приходять на стадіон чи на вулицю і біжать, ну, на максимум. Якщо це біжать свої останні сто метрів на змаганнях. Ну, це ж неправильно. Неправильно. Починай повільно, щоб подивитись на пульс там сто тридцять, там, сто п'ятдесят, там, щоб ти комфортно міг бігти. Да, бо повільний темп, але ти так розвиваєш свою витривалість. І є така ще думка в інтернеті, що якщо я роблю повільне тренування, значить я просто відпочиваю, не втомлююсь, і тренування є некорисним. Ні, це неправильна думка, я вважаю, тому що кожне тренування є реально корисним, і що, наприклад, сьогодні ти робив інтенсивне тренування, перед цим ще робив інтенсивне тренування, ти ж не можеш робити кожен день. А сьогодні ти робиш, наприклад, повільне, відпочиваєш з низьким пульсом, і ви запитаєте, які є тренування повільними? Ну, взагалі, які є види? Перше, це довге тренування, це десять двадцять п'ять кілометрів, довге тренування на невисокому пульсі, біжиш і розвиваєш свою витривалість. Є відновлювальне тренування, десь п'ять-шість кілометрів в повільному темпі, повільним пульсом, щоб відпочити, наприклад, після змагань таке можна робити, перед змаганням можна робити, або, наприклад, після важкого тренування. Ну, є біг у зоні комфорту, коли ти біжиш, наприклад, п'ять-десять кілометрів на невисокому пульсі, і ви запитаєте, а як же порахую свій пульс? Є така тактика, методика, як порахувати свій максимальний пульс, наприклад, середній, звичайно, тут треба вже дивитися або на годинник, або пульсометр, але можу порахувати ваш максимальний. Наприклад, треба двісті двадцять відняти мінус ваш вік. Ну, у мене, наприклад, виходить двісті два, ну, плюс-мінус, я пам'ятаю, що десь так і не був максимальний. Хоч годинник показує не завжди точно, краще вже пульсометр, якщо ви вже так задались цим питанням, що дивитися за своїм пульсом. Тому з цього можна сказати, що повільне тренування є, звичайно, корисним. Це відновлення ваше. Без відновлення ваш результат не піде вище, тому що Ти себе тільки заганяєш в яму, наприклад. І в мене таке було, коли я робив дуже багато інтенсивних тренувань, готувався до змагань, ось вони вже майже були. Я ще зробив перед цим ще важче тренування, і що? Я вийшов на тренування максимально без сил і пробіг гірше, ніж навіть без тренувань пробіг би. Тому тут треба, звичайно, мати баланс і не так робити, що кожен роблю повільне тренування, потім швидкі багато. Ну, треба якось зробити свій план. Тому я вважаю, що бігати швидко, треба бігати повільно, напрацювати свою базу, зробити більше повільних тренувань. Навіть якщо після змагання, наприклад, ви там багато бігали, показали гарні результати, то краще вже робити повільне тренування, щоб відновитися. А початківцю треба напрацювати свою витривалість, прокачати своє серце, прокачати свою техніку бігу і взагалі, щоб ваші м'язи привикли. Хтось себе питає, а якщо я там займаюся велоспортом, чи там е, плаваю, чи ходжу там багато, чи це буде правильно? Ні, це трішки відповідає інші м'язи, і під час бігу у вас все одно будете втомлюватись. Тому, коротше, починайте плавно і входьте в свій біговий план не так швидко. Звичайно, можна робити вже там якісь інтенсивні тренування, але не кожен день. Я б рекомендував би на початку використовувати цей метод вісімдесят на двадцять. вісімдесят повільних, двадцять швидких. І ще скажу, що це працює тільки на початку. Хто вже досвідчений бігун, це може бути неправильно. Тому от я всім дав відповідь, чи працює тактика. Працює, але тільки для початківців. Тому буду завершити цей відосик, він вийшов такий класний, потужний. А наступний відос я зніму, напевно, про тактику бігу. Я думаю, що буде цікавий. Став вподобайку, пиши комент і напиши свою думку, як ти починав і взагалі, чи вважаєш це правильним методом, тактикою для бігу.